Українські воїни добряче прорідили російський протиповітряний захист на півночі Криму. В головному управлінні розвідки розповіли про чималий врожай після влучного удару по ворожому летовищу у Джанкої. Одразу чотири пускові установки З Р К С чотириста «Тріумф», три радіолокаційні станції, пункт управління засобами П П О та рідкісна апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Останній, ймовірно, перший знищений зразок за час широкомасштабної навали. Про «Фундамент М» обмаль інформації у відкритих джерелах. Хіба що з дві тисячі одинадцятого року російські військові командири запевняють, що «Фундамент М» здатен керувати роботою цілого зенітно-ракетного полку саме для відбиття масованих ракетних ударів із застосуванням балістики. Однак щось пішло не так. Окупаційна влада відповіла лише перекриттям дороги, яка проходить впритул до летовища Джанкой. І, звісно, затриманнями тих, хто зафільмував прильоти по авіабазі. Щонайменше двох дівчат і хлопця змусили вибачатися на камеру. Російське міністерство нападу мовчить про наслідки уже другу добу. Жодним словом не обмовився і ватажок росіян Владімір Путін, який сьогодні заслухав доповідь окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова. Зійшлись на думці, що все йде за планом.
Прежде всего, значит, вам вот поклон в ноги за все то, что за обеспечение безопасности.
У Генеральному штабі та Головному управлінні розвідки не уточнили, чим саме вибили частину ворожої протиповітряної оборони. Хоча напередодні російські воєнкори та навколо військові оглядачі запевняли, що такого галасу у Джанкої наробили дві ракети «Атакамс». Втім, у ГУР назвали операцію успішною та важливою і відзначили реакцію окупаційних можновладців.
Так, була паніка і серед окупаційної адміністрації, серед військових. Це цілком очевидно, тому що кожного разу пропаганда бреше, що все захищено і нічого не повториться. Ну, а потім ніколи такого не було, і от, і от знову успішні удари Сил безпеки і оборони України. І, ну, добре, нехай далі рапортують, що, що у них все гаразд.
На летовищі поблизу Джанкоя базуються російські вертольоти тридцять дев'ятого полку четвертої гвардійської армії В П С і П П О.
Помічали там і ударні вертольоти Мі двадцять вісім і Ка п'ятдесят два, а також штурмовики Су двадцять п'ять. Але уражені комплекси Ер Ел Ес і Пе Пе О цінніші. До слова, минулого року українським силам оборони вдалося знищити дві пускові найсучасніших російських систем Ес чотириста на мисі Тарханкут і поблизу Кезлева. В ГУР додають, що це системна робота, яка є частиною єдиного задуму. А відтак далі буде.
Дякую за вашу влучність. Дякую головкому Сирському за організацію цієї операції. Окупант повинен втрачати, і кожна їхня втрата – це сила України.
Правозахисницю Лутфіє Зудієву вдруге за місяць оштрафували на дві тисячі рублів і знову за буцімто зловживання свободою масової інформації. Приводом для переслідування став допис Зудієвої на особистій сторінці у соцмережі. Правозахисниця, посилаючись на матеріал Радіо Свобода, мала позначити медіа як іноземного агента, заявили окупаційні силовики. Натомість, по завершенню слухань Лутфіє Зудієва заявила, що подібні закиди суперечать навіть самим російським законам, позаяк стосуються зареєстрованих медіа, а не особистих сторінок.
Я буду, безусловно, подавать и апелляционную жалобу, и будем обращаться в кассационный суд. Э, Я не знаю, каким будет это решение. Мы будем продолжать настаивать э, на своей позиции. И, безусловно, будем продолжать э, заниматься и журналистской, и правозащитной деятельностью.
Наприкінці березня окупаційний суд в Акмесджиті уже штрафував Лутфіє Зудієву за тотожним звинуваченням на дві з половиною тисячі рублів. За тим протоколом, складеним окупаційним центром протидії екстремізму, правозахисницю судили за допис, присвячений незаконному засудженню позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Нагадаю, що озброєні автоматами групи російських силовиків вдерлися до оселі правозахисниці та громадянської журналістки Лутфіє Зудієвої о шостій ранку двадцять другого лютого. Попри сваволю бойовиків і залякування, вона обіцяє й надалі фіксувати російські злочини в окупованому Криму. Шістьом кримцям продовжили незаконний арешт до двадцять другого липня за відмову обмовити себе та погодитися із закидами окупантів. Про це за підсумками засідання окупаційного Київського райсуду Акмесджита розповів адвокат Еміль Курбедінов. Він додав, що відмова розглядати альтернативу триманню під вартою пояснюється тим, що Сейдамет Мустафаєв, Ремзі Неметулаєв, Абдулмеджид Сейтумєров, Амітхан Умєров, Руслан Асанов та Ельдар Якубов нібито можуть втекти, сховатися чи вплинути на свідків.
Неизменно защита и сами наши подзащитные говорили вообще об абсурдности всех этих обвинений, о том, что никогда не представляется ни одного доказательства того, что они там якобы могут скрыться, повлиять на свидетелей. Ну и все это указывает на то, что единственным обоснованием, почему их держат в следственном изоляторе, потому что они отказались оговаривать себя и других. Вот, и признавать вину в том, что они абсолютно не совершали.
Співробітники окупаційної Еф Ес Бе схопили шістьох кримців у Бахчисараї у День Незалежності двадцять четвертого серпня минулого року. П'ятеро з них активно підтримували кримськотатарських бранців або ж є багатодітними батьками. Абдулмеджид Сейтумєров – рідний брат двох інших політв'язнів з Бахчисараю – Османа та Сейтумєра, засуджених окупантами до сімнадцяти та чотирнадцяти років колонії. Усіх шістьох кримців – Сейдамета Мустафаєва, Ремзі Німітулаєва, Абдулмеджита Сейтумєрова, Амітхана Умєрова, Руслана Асанова та Ельдара Якубова раніше затримували на акціях солідарності зі співвітчизниками. Тепер їх звинувачують у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади.